Доброго дня, дітки! Сьогодні пропоную вам поговорити про осінь. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Дітки, а чому осінь називають золотою? Так, вірно, тому що листочки стають жовтими, наче золото. А ще осінь дуже мінлива. Погода восени має багато протиріч. І зараз я буду називати слово ознаку осені, а ви придумувати слово ознаку осені тільки навпаки тому слову, що я скажу. Наприклад, осінь сонячна. Навпаки буде осінь похмура. Так, осінь буває і сонячною, і похмурою. Осінь весела, осінь сумна. Осінь може бути тепла, а може бути холодна. Осінь яскрава, коли світить сонце і листочки таких яскравих кольорів. І осінь бліда, коли туман, мряка, а ще осінь щедра на дари, на врожай. А зараз подивіться, будь ласка, на ось цю картинку. Вже восени люди, звісно, стали одягатися тепліше, ніж влітку або на початку осені. В що вдягнена дівчинка? На дівчинці пальтечко, на голові в неї шапка, на шийці пов'язаний шарфик. Шапка і шарфик дуже такі різнобарвні, яскраві. Жінки і дівчата полюбляють яскраві кольори. А цей хлопчик в що одягнений? У нього курточка, теж шапка і шарфик. Шапка і шарфик темніших кольорів, але теж яскраві, гарні. Діти, восени часто йде дощик, він уже холодний такий. І що одягають люди? Ось цей хлопчик в жовтій куртці, такої з тканини, напевне, що не промокає, в дощовику. Ой. А тут хлопчик і дівчинка в курточках тепліших. Вже, напевне, тут осінь проявляє себе більш холодною погодою, але теж вони в куртках і в шапках. Ой, дітки, дивіться, білочка до нас прискакала з парку осіннього. І білочка хоче пограти з вами в гру.
Там вона буде показувати картинки з одягом, а ви будете називати цей одяг і казати, кому більш личить такий одяг, дівчинці чи хлопчику. Отже, білочка показує свої картинки. Так, дітки, що це? Це, хвилиночку, це шапка. Хто її буде вдягати, дівчинка чи хлопчик? Так, ця шапка більше підходить дівчинці, ставимо до дівчинки. А ця шапчина для кого? Більш для хлопчика. Отримує хлопчик. Курточка така рожева, капюшончик з вушками. Кому підходить? Дівчинці, ще й підійде гарно до її цієї шапки рожевої. А така куртка темніша, залюбки вдягне хлопчик. Зараз так покажу, щоб було видно. Светрик такий з машинками. Кому до вподоби? Дівчаткам чи хлопчикам? Напевне, що хлопчикам, вони полюбляють машини. А отакий джемперок рожевий, ще й з китичками, буде краще вдягнути дівчинці. Ось теж є кофточка така світла, але так, якщо подивитися на цей орнамент, який на ній, то більш вона кому буде пасувати? Звісно, я так думаю, що хлопчику. А ось така кофта барвиста, різнокольорова, з виплетеними косами, підійде нашій дівчинці. А сукня? Ну, сукня тут уже сумніву не може бути. Сукні носять тільки дівчатка. А для хлопців оцей костюм спортивний ми дамо. О, теж спортивний костюм, але, звісно, він дівочий, з Мікі Маусом і з вушками на капюшоні. Носи його, будь ласка. Що ще є у білочки? Шкарпетки. Шкарпетки з тигреням. Я думаю, вони хлопчику підійдуть, щоб було в ніжки тепло. І шкарпеточки з такими ягідками, напевне, вишеньками, більш будуть до вподоби дівчаткам. Ось так ми розклали одяг, який більш до лиця хлопчикам, а який дівчаткам. І наша білочка дуже рада зустрічі, каже всім до побачення. І наступного разу вона придумає якусь нову гру. До побачення, малята!